Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Німецький чиновник підтвердив, що Німеччина зацікавлена в придбанні систем П П О «Patriot» у Сполучених Штатів від імені України. Нещодавно супутникові знімки свідчать про те, що Росія будує захисні споруди на деяких своїх авіабазах після операції «Павутинка», проведеної Україною першого червня. Російські війська нещодавно просунулись в районі Покровська та Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулись на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулись на південний схід від Новоторецького, на північний схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулись на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських наступів. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого липня, показують, як російські війська піднімають прапор у Мирному, на південний захід від Новопавлівки, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення. Міністерство оборони Росії тринадцятого липня заявило, що російські війська захопили Мирне, тоді як пов'язаний з Кремлем російський мілблогер тринадцятого липня заявив, що російські війська захопили Мирне до тринадцятого липня. На інших відтинках фронтів без змін.